80-річний художник Іван Сердюк презентував черкасцям свої роботи із соломи. Природній матеріал митець обрав, аби відтворити картини з народного життя, побут українців, обряди та звичаї. Репортаж з ювілейної виставки майстра.
Уродженець Монастирищини, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Іван Сердюк створювати шедеври із соломи почав лише на пенсії. За допомогою образотворчо-прикладного мистецтва художник відчуває свою соціальну значимість.
Пішовши на пенсію, придумав собі такий спосіб праці, щоб весь час бути в строю, створювати народні картини із народного життя.
Художник пригадує, на створення першої картини надихнула пісня, адже вона супроводжує українців протягом всього життя від народження і до останнього подиху. Тому чи не найкраще відображає буття людини.
Я перше створив одну із картин до пісні «Соломкою». А потім приїжджає до мене товариш та й каже: "Слухай, Іване, ти щось новий вид мистецтва відкрив. Воно дуже якось мені подобається". Ну, раз так, то я почав і цю роботу продовжувати.
Творчість майстра надзвичайно багатогранна. Іван Сергійович досконало володіє плоскінним та об'ємним різьбленням по дереву, карбуванням по металу, знає різні керамічні техніки та найактивніше працює в традиційній техніці аплікації соломкою та малярстві. Власне, ці роботи і презентує на своїй ювілейній виставці.
Це справжній майстер. Я закохана в його роботи. Вони теплі, вони добрі, вони народні, вони напоєні українською піснею, вони звучать, вони мелодійні. Приходить і дивитися на них, і отримувати надзвичайно велике задоволення.
В експонованих творах відтворено багатство українського фольклору, звичаїв та обрядів нашого народу. Знайшли відображення в творчості і героїка минулого української землі, і видатні історичні постаті.
Генетика у вас така шалена, і енергія така шалена, яка передалася від предків ваших, що, ну, я перший раз бачу ваші твори, ну, я дуже вражений, я скажу так. І, ну, по-перше, схожістю, навіть Богдана Хмельницького, там, ну, я вам скажу, я багато бачив портретів Богдана Хмельницького, і таке створити фактично не пензликом, там, не фотографією, а іншими матеріалами, в частності солома, я скажу, це, я хочу сказати, хвала вашим предкам.
Справжнім джерелом натхнення стали для Івана Сердюка твори Тараса Шевченка. Також художник ілюструє твори інших українських письменників та створює образи святих.
Побутові сцени — це теж дуже цікаво, тому що людина знає обряди, Знає, як що відбувається, які там події. Дуже детально, дуже конкретно виписано по персонажах, по побутових сценах, по самому побуту, по деталях. Цікаво просто роздивлятися, пізнавати, це якась історія свого роду.
Кожна робота майстра пронизана щирою любов'ю до України і народу. Сам Іван Сердюк планів на майбутнє не будує. Каже, що живе на убога позичених днях. Наталія Кулик, Ольга Гуржій, Дмитро Кірдяшов, Черкаська служба новин.